Отже, доброго дня знову всім. Я сьогодні представляю компанію BAKOTECH, конкретно департамент B4. Ось, буду продовжувати, напевно, історію мого попереднього колеги, але трішечки в іншому розрізі. Я вам розповім, що ж саме ми робили для захисту веб-додатків під час кібервійни. Ну, тобто, проблем було дуже багато, я думаю, ви про них знаєте. Але хочеться більш детально їх оглянути. Але давайте перед тим, як будемо рухатись вперед до проблематики, скажіть мені, будь ласка, хто з вас вже має досвід роботи з BAKOTECH? Похлопайте, будь ласка. Чудово. Чудово, чудово. Чудово. Тоді давайте будемо виправляти спочатку цю помилку. Відповідно, декілька слів про BAKOTECH. Що це таке, як воно працює. Ну, по-перше, компанія BAKOTECH існує вже досить-досить давно. Історія починалася з логістичної IT-дистриб'юції, і зараз ми являємо собою інтернаціональну True Value Added IT-дистриб'юцію. Тобто це історія трішки про інше. Ми не просто привозимо коробку, залишаємо вас з нею розбиратися, підключати її в розетку і так далі. Ми займаємося саме створенням повної інфраструктури, опрацювання кожного бренчу для побудови правильного захисту, як казав мій колега, не тільки на вхід, повністю на вихід, на моніторинг, на розвиток, на тестування і так далі. Відповідно, компанія має велику кількість офісів в багатьох країнах, багато співробітників, але саме цікаве на цьому слайді – це те, що 25% з усіх співробітників – це інженери. Інженери різних департаментів, наприклад, пресейлові, як я, або мої колеги з сервісного відділу, які займаються повністю впровадженням, дають перву лінію підтримки і, відповідно, гарантують вам те, що ви не будете ніколи залишені самостійно з якоюсь проблемою. Щоб ви завжди мали, відповідно, номер, мейл, куди ви можете звернутися для того, щоб отримати підтримку. Сьогодні історія буде побудована в розрізі департаменту B4, це, відповідно, той департамент, який представляю я. Наш vendor case виглядає ось таким наступним чином. Тобто когось з цих вендорів ви вже знаєте краще, когось знаєте гірше, ось як казав мій колега з НБУ, F5 є, працює на ринку, представлений дуже давно, досить популярне рішення. Cloudflare став дуже популярним рішенням з початком війни, тому що піднімається він дуже-дуже швидко, працює дуже-дуже ефективно. Для повного розгортання і початку захисту потрібно там щось в районі 30 хвилин. І, відповідно, всі інші рішення так само йдуть по повним скопом, доповнюючи наш vendor case, щоб ми могли будувати комплексний повноцінний solution для забезпечення вашої інфраструктури.
Відповідно, ще раз, мене звати Владислав Самойленко, я presales інженер. Якщо у вас будуть якісь запитання в кінці презентації, так само буде QR-код, який ви зможете там зісканувати для того, щоб потім в подальшому ми могли надати вам консультацію або більш детально відповісти на запитання. Або якщо ви там ще залишаєтесь сьогодні до вечора, то ви можете там спробувати зловити потім мене або мого колегу Рустама, який так само з нами є в кінці залу, для того, щоб ми так само відповіли вам на ці запитання. Тож, давайте будемо закінчувати предісторію і рухатись більш детально вперед. Кейси, з якими нам довелося працювати, коли почалася активна стадія інформаційної війни. Розповісти, на жаль, про всі не вдасться сьогодні, тому що кейсів насправді було дуже-дуже багато, але я просто хочу підкреслити основні з них, тому що, ну, по категоріям плюс-мінус вони всі пересікаються. І як ви можете бачити на слайді, що не всі з них були з хеппі-ендом. Тобто десь ми допомагали, але замовник знову ж таки через свої якісь там, на російській скажу, предубіждення, повертався до своєї старої інфраструктури і, відповідно, отримував те, що отримував. Ну, це те, на що ми, відповідно, не можемо ніяк повпливати. Так як у нас сьогодні більш фінансова історія, тому перший епізод буде саме з фінансового сектору. Тут історія у нас з хеппі-ендом, все чудово. Що було у нас на початку? Яка у нас предісторія? У замовника вже є F5. On-premise рішення, яке стоїть у нього в дата-центрі, але його не вистачає, тому що є велика кількість активних атак, які потрібно тим чи іншим чином якось виправляти, переборювати і робити так, щоб додаток цей працював. Що ми робимо? Ми беремо DNS другого рівня, перевозимо його в Cloudflare. В Cloudflare ми будуємо за допомогою різних модулів Web Application Firewall, bot management, rate limiting, всього-всього іншого, будуємо певний перелік правил. На вхідний трафік, на вихідний трафік, все це зрозуміло, все це очевидно. Налаштовуємо так, щоб в дата-центрі в нас активною був прийом трафіку тільки з Cloudflare, тобто в цьому кейсі Cloudflare у нас виступає, умовно кажучи, першим бренчом, тобто як грубий фільтр такого очищення, де ми беремо в тупу volumetric, де ми беремо якісь дуже примітивні тупі атаки, які хочуть просто забити нам канал, зрізаємо це все, фільтруємо, а on-premise ми вже працюємо з WAF більш гранульовано. Коли в нас там цікаві пейлоди з'являються, прокидки якихось бекдорів і так далі. Відповідно, зараз покажу вам декілька скріншотів саме з основної консолі, як це виглядало з боку, коли вже був розгорнутий сервіс. Тобто тут я рекомендую нам звернути увагу саме на п'ятницю 15-го і на п'ятницю 29-го. Не дивлячись на те, що ми намагалися знайти якусь закономірність певну, що, можливо, там раз в 2 тижні кожну п'ятницю намагаються там прокинути якісь атаки тим чи іншим чином, закономірності нема. Насправді вона не очевидна, вона незрозуміла, тому тут просто так співпало, що через 2 тижні в п'ятницю була атака. Ось.
Насправді велика кількість, дуже неочікувано, але насправді велика кількість трафіку до нас надходила саме з боку країни-агресора. Інша частина трафіку була з United States, відповідно, зі Штатів, і з Китаю. Чому так? Тому що саме там велика кількість різних ботнетів, з яких можна дуже дешево, виявляється, генерувати трафік. Але про це давайте трішки пізніше. Відповідно, Cloudflare надає нам можливість ось такої цікавої динамічної карти, де ми можемо бачити, звідки до нас приходить цей трафік, і, відповідно, що ми можемо від цього очікувати, як від цього будувати свій захист. Тут, знову ж таки, більш цікаво, що ми можемо побачити, що активний всплеск, активна атака, коли ми вже працювали, коли почали працювати, скажімо так, наші обмеження, які ми відкалібрували, протестували, тому що великий сплеск спрацювань firewall рулів, великий сплеск спрацювань по rate limiting ам, по browser integrity check ам. Тобто, після того, як ми перевели цей сервіс за Cloudflare, протюнінгували політику, йому вже взагалі все рівно, що там відбувається, хто його і як атакує, тому що, знову ж таки, завдяки потужностям cloud рішень, неважливо яких, знову ж таки, можна відв'язатися від Cloudflare. Це от продовжуючи історію мого колеги, який до цього розповідав. Боятися DDoS не потрібно. Тобто cloud рішення бувають абсолютно різні, їх просто неймовірна кількість, питання там тільки в якості і в функціоналі, який ви від цього отримуєте. Тому просто банально cloud ставиться самим першим branch ем для того, щоб фільтрувати ці всі атаки. Це більш цікавий скріншот, це, відповідно, історія про ботів, про ті всі бот-мережі, ботнети, які використовуються для атаки. Як ви бачите, 15 числа 29-го, так, це у нас що? Pointer, оп, сюди, да. У нас велика кількість automated трафіку. Тобто у Cloudflare є свої певні сигнатури по розділенню ботів, які створюються по рейтингу від 0 до 100, де 0 – це трафік повністю людський, схожий на людський, і 100 – це автоматичний трафік, це повністю боти, які нам не підходять, з якими ми не хочемо працювати, ми не хочемо їм нічого дозволяти робити взагалі в нашій мережі. Тому, використовуючи цей певний перелік сигнатур, тому що, знову ж таки, Cloudflare, як і будь-який великий, великий вендор, має свій певний Security Operation Center, який працює над тим, щоб наповнювати постійно і розвивати свої сигнатури, слідкувати за цим всім, і щоб все працювало як потрібно. Ось, тому тут в п'ятницю 29-го, як ви бачите, великий сплеск саме по автоматизованому трафіку. Тобто хтось витратив певний перелік грошей, тому що я більше ніж впевнений з того, що я не дивився вже за період всіх цих кейсів, що це була не атака за допомогою ботнету, який, відповідно, там організація чи компанія хакерів сама собі відповідно отримала, заражаючи пристрої. Це була атака проплачена, умовно кажучи, знову ж таки, з періодом війни, саме кібервійни, стало очевидно і з'явилась велика кількість ресурсів, де ви можете купувати просто неймовірні об'єми інформації для атаки за якісь взагалі гроші. Тобто щось в районі 30 гігів трафіку згенерувати коштує біля 12 доларів. Тобто банально з кредитної картки ви можете ось таке проплатити. Є єдиний нюанс, що вам потім потрібно це все підтримувати, якщо ви хочете якось нашкодити, або розуміти, на що ви це робите, щоб отримати якийсь бекдор. Тому там уже, скажімо так, у людей, які за нами поряд живуть, є певні проблеми, вони не завжди розуміють, на що вони це роблять. Сервіс поклали, ну і поклали, а що далі? Ну, встав і встав. Таке буває теж. Відповідно, цей кейс все працює з самого початку війни. Тобто до нас прийшов замовник, звернувся, каже, в нас є ось така проблема, не хочемо, щоб сервіс впав, бо це критично. Багато людей, потрібно це все опрацьовувати, за цим слідкувати. Cloudflare, 30 хвилин налаштувань, ми готові їхати далі. Відповідно, наступний кейс – це державний сайт, так само з хеппі-ендом, але, знову ж таки, перед тим, як більш детально заглиблюватись у нього, певні обмеження. Тут у клієнта є Next Generation Firewall, тобто хто з вас, скажімо так, більш розуміється на рівнях на захисті, Next Generation Firewall – це firewall саме мережевого рівня, там з якимись певними протоколами, але то не так цікаво. І тут є в нас певне обмеження, тому що в нас немає взагалі ніякої можливості переїхати в cloud через певні обмеження по регуляції. Тому що, відповідно, це державна структура, в якої немає можливості передавати ключі, шифрування, сертифікати і так далі, це все в cloud. І все ще є потреба в захисті основного сайту і почтового сервісу. Тут ми приймаємо інше рішення. Ми беремо F5, on-premise on 5, F5, вибачте. Повністю розгортаємо його. Банально для того, щоб погасити основну пожежу в тупу, блокуємо весь трафік, який не знаходиться в Україні. За допомогою шаблонів IAP, які представлені в F5, налаштовуємо захист для пошти. І за 2 години з моменту контакту у нас вже є розгорнутий кластер, який дає повністю high availability, повну доступність, тобто все працює як потрібно в разі чого. І в нас є захист для двох додатків. Вже потім, звичайно, в процесі, коли основна пожежа була погашена, ми займалися певним тюнінгом, обмеженнями, вирізами певного трафіку, аналізом пейлодів і так далі. Але сам факт. Ну, на жаль, тут нічого більше я вам не зможу показати, окрім такого скріншоту, де в нас є virtual сервер, на який ми атачимо певну політику з певною назвою, яка всім була дуже близька на початку. Так само це працює з самого початку війни. Зараз це буде ось мій той улюблений кейс, про який я не хотів розповідати на панельній дискусії. Коли приходить замовник і каже, а нам терміново треба в cloud. Ми от зараз вже все, у нас все горить, треба в cloud. Ми кажемо, ну добре, але давайте ж проведемо якусь роботу. Ну подивимось, як воно працює. От у вас є додаток. Ви знаєте, як він працює? Да, знаю. Мій додаток працює ось так. У мене є три компоненти. Я беру зараз просто отак от оці три компоненти, перевожу їх в cloud, все продовжує працювати. Ну, ми кажемо, ну так не буває зазвичай, особливо в компанії вашого рівня, це не схоже на правду.
Нас ніхто не послухав. Ми кажемо, давайте ми візьмемо моніторинг, розгорнемо все, подивимось. Це займе буквально 5 годин вашого часу, умовно кажучи, з повним аналізом і створенням service map. У нас ніхто не послухав. Кажуть, окей, добре, все чудово, беремо три компоненти, перевозимо. Відбувається ось так. В клауді нічого не взлітає. Що потрібно робити? Повертаємося назад терміново в дата-центр в Україні. І слухаємо, що вам казали інженери BAKOTECH. І карта виглядає ось так. Насправді. Якось дуже чудово три компоненти, які між собою взаємодіють, перетворюються ось в таку чудову карту. І для того, щоб це все правильно протокольно працювало саме як ви хочете, потрібно перевести ці всі компоненти. Чому таке відбувається? Да все дуже просто. Ну, компанії динамічні, потоки людей — це нормально, хтось написав щось одне, хтось написав щось інше, хтось комусь щось не передав. Так само, як переді мною розповідав колега, були кейси у нас, коли ми за допомогою моніторингу знаходили відкриті порти, які відкриті просто роками. Їх просто колись хтось відкрив для того, щоб отримати доступ, щоб якийсь адмін з дому колись десь прокинув якийсь апдейт на сервер. Потім це ніхто не закрив, бо воно ну не треба. Ну я ж прокинув апдейт, ну і все, давай, все чудово. Тобто і такі проблеми ми знаходили і все виправляли. Але більш цікаве в цьому кейсі, це не ось це, що ми все-таки виявились праві, знову ж таки. А ось це, що в процесі, поки ми створювали цю всю карту сервісу, за допомогою моніторингу ми виявили, що, виявляється, з трьох кластерів два кластери не працюють так, як потрібно, і створюють певний перелік проблем. Тобто там є певний балансувальник, який це все розбалансовує між різними кластерами, і виявляється, що два з них мають проблеми в 3 рази більші, ніж інший, і цим самим сповільнюють роботу вашого додатку. Тому, паралельно допомагаючи з міграцією, ми змогли виявити ще певний перелік проблем, які потім виправили, і тепер все працює як потрібно. Ось. Ну, насправді, більша частина кейсів, вони були схожі до всіх ось цих трьох основних прикладів, про які я вам розповідав. Тобто, щось у нас було закинуто за cloud, щось було закинуто за on-prem рішення, щось було розширено моніторингом і on-prem рішеннями. І насправді розповідати про кожен з них, то ми будемо тут з вами 4 години сидіти, я думаю, вам це не цікаво. Тому зараз я пропоную нам рухатись далі, і перед тим, як ми будемо рухатись далі, давайте, скажімо так, засинхронізуємо наш словар. Я розумію, що там більша частина з вас знає, що таке безпека, навіщо вона треба, як вона працює, але все рівно, просто щоб ми з вами спілкувалися на одній мові. Як працює додаток для юзера, для end-юзера? Знову ж таки, неважливо, який це додаток, замовлення таксі, їжа, банкінг, тобто перевести гроші, ще щось. Для звичайного end-юзера з телефоном, навіть для кожного з нас зранку, все це виглядає наступним чином. Я беру телефон, я його відкриваю, мені приїжджає їжа. Вау.
Круто. Я поїв, я задоволений. В цьому всьому є, звичайно, ще процес списання грошей з вашої карти, але, знову ж таки, це вже нюанс. Зараз ми не прив'язуємось до того, що це доставка їжі, це просто як приклад. Але що нам робити, коли відбувається ось така ситуація? Коли магія не відбулась, коли підключення не відбулось, машина не приїхала, ми запізнились на зустріч. Ми запізнились два рази. Ну, ми вже не будемо користуватися цим сервісом. А якщо всі таксі не працюють, згадайте початок війни, коли не працювало нічого. Їжі нема, банку нема, таксі так само нема. А як же ж воно працює? Давайте будемо розбиратись. Про те, що всі додатки різні, це знає абсолютно кожен з вас. Різні як за інтерфейсом, так і більш детально на кожен рівень, якщо ми будемо поглиблюватися з вами. Деякі з них мають sensitive дату, бази даних з номерами телефонів. Деякі з них мають навіть ваші скани паспортів, те, що відноситься, наприклад, до банків. Деякі з них розміщені локально в дата-центрах, зараз більша частина в клауді, а ще більш частіше за все, скоріше гібридно. Тобто, коли в нас є частина якась в дата-центрі, коли є частина в клауді, і ми між цим якось балансуємо поступово, скажімо так, переносячи це те чи інше навантаження. Додатки бувають, які працюють на API, бувають без API. Тобто вони всі різні, їх багато. І є певний перелік проблем, з якими ми, як інженери дистриб'ютора, зустрічаємось, коли починаємо спілкуватися з замовником. Насправді їх більше, ніж зараз ті, про які я вам розповім, але це, скажімо так, ті, які зустрічаються найчастіше. Перша. В нас немає комплексного захисту. Це було дуже актуально на початку війни, тому що, ну, це історія про те, коли всі думають, а навіщо нам cloud? Це гроші, на що ми будемо платити, туди переїжджати. У нас все чудово, є дата-центр 1, дата-центр 2, між ними 50 метрів, ми там через дорогу перейшли, все чудово. І там є один NGFW. Круто? Круто. А якщо дивитись більш детально, то додаток виглядає наступним чином. І це далеко не весь опис, насправді, якщо поглиблюватись в це все. Next Generation Firewall не вистачає, Web Application Firewall вже так само виявляється мало, а коли починається війна, то виявляється, що і два дата-центри поряд це, ну, теж не рішення. Тому для того, щоб будувати комплексний захист, як розповідав так само колега переді мною, потрібно повністю розуміти, що відбувається у вас взагалі всередині інфраструктури. Саме тому тут на допомогу і приходимо ми. Ми не просто, скажімо так, беремо вам ось цю коробочку, забирайте, ви будете задоволені. Ні. Ми дивимося, що у вас є, як працює ваш додаток. Ну, мене за це, наприклад, дуже не люблять розробники. Бо я приходжу і починаю їм казати, де в них погано. А вони, ну, таке не люблять. Тому, скажімо так, це недоліки моєї роботи.
Ми на кожному з цих рівнів повинні побудувати повний комплексний захист, починаючи від рівня клієнту, для того, щоб бути впевненими, що у нас все добре на кожному з цих рівнів. Це перша проблема – відсутність комплексного захисту. Друга проблема – це виявляється, що DDoS – це щось сильне. Ну, наче всім було очевидно, але до початку інформаційної війни таких прям супер неймовірно великих атак, які визивали якісь питання, їх було мало. Зараз таких атак стало більше. Чому? Тому що, знову ж таки, з'явились сервіси, де ви можете просто банально з кредитної карти це все купити і проплатити. Як це все працює? Знову ж таки, просто для того, щоб засинхронізувати словарі. В нас є юзер, який дуже задоволений тим, що він користується своїм сервісом. У нього все в житті чудово. Потім з'являється ботнет, який забиває в нас, відповідно, 1 гігабітний канал, забиває у нас фаєрволи, забиває наші сервіси, і сервісу стає дуже-дуже погано. Юзер не розуміє, що відбувається, тому що ну, піца не приїхала, я не задоволений. Ботнет, який нагенерував цей весь трафік, отримує те, що він хотів, а зловмисник отримує той самий бекдор, про який і розповідав мій колега. До речі, з дуже цікавого, що було, ну, що я особисто для себе підмітив, це що є фаєрволи, які в момент великого навантаження, тобто якщо у вас немає DDoS і там, наприклад, атака проходить на ваш фаєрвол, фаєрвол, коли він доходить до стадії overheated, в нього це там рахується щось після 95% завантаження CPU, він починає байпасити трафік. Якщо ви знаєте, що таке фаєрвол, навіщо він використовується, то байпас трафіку – це явно не те, чого ви очікуєте від нього. Тому наступного разу, коли ви будете там дивитись собі якісь фаєрвол рішення, звертайте на це увагу. Будемо без імен, але все-таки рекомендую бути обережним. І, відповідно, зловмисник у нас задоволений. Третя проблема, найпопулярніша, напевно, не чіпай, це працює. Є теорія, є практика. В теорії, коли ви знаєте все, але нічого не працює, а на практиці це коли ви нічого не знаєте, але все працює. І ми нікуди не ліземо, тому що ну от воно ж працює, давай ми не будемо це ламати. Наша ціль, коли ми приходимо, об'єднати це все, щоб ми знали, як воно в нас працює, і щоб в нас все працювало, щоб для нас не було проблем, щоб ми розуміли, що якщо ми зараз змінимо ось це, це буде впливати на ось це. Тобто банально додати прозорості. Тепер же історія про те, як це все працює комплексно і що саме робимо ми в оцій всій історії. Знову ж таки, повертаємось до початку, де є юзер, є інтернет, є піца. Чудово. Виявляється, піца повинна десь крутитись. Повинен бути якийсь гіпервізор, повинен бути якийсь сервер, повинен бути якийсь data storage для того, щоб це все зберігати. Потім виявляється, що і в інтернеті можуть відбуватися різні насправді активності. Ми можемо використовувати CDN для публікації, оптимізації трафіку, може бути DNS, можуть бути різні типи DDoS-атак.
І якщо ми починаємо з вами поглиблюватись і більш детально це все розбирати, то з нашого боку, знову ж таки, це дуже спрощена схема, але все виглядає наступним чином. Після інтернету в нас є якась наша мережа. У нас є routing, в нас є switching, в нас є Network Security за допомогою Network DDoS і Firewall, є GSLB, який реалізований за допомогою DNS, знову ж таки, зараз досить актуально, коли в нас є щось в дата-центрі, коли є щось в клауді, потрібно це все між собою якось балансувати. GSLB дуже добре в цьому плані допомагає. Плюс DNS Protection, DNS Express – це все теж історія туди. Потім на рівні encryption у нас з'являється оркестрація доступу. Правильно вона теж повинна бути, щоб не було проблем, як розповідав ось колега до. Web Application Firewall, антивіруси, моніторинг трафіку, балансувальники. І тільки потім ми потрапляємо з вами на сервер, на якому є гіпервізор і є ваша піца. Це так, з інженерного боку трішки погляд. Але і це далеко не все. Є ще декілька елементів. Це окремий моніторинг, інфраструктурний, APM і тестування, що, як я вважаю, є досить важливим моментом. Тому що нам не потрібно чекати, поки нас взламають. Ми можемо взяти інструменти, які вже є, і перевірити, де в нас є проблеми, для того, щоб це виправити, щоб працювати превентивно, а не реактивно, потім, коли вже все горить. А тепер більш детально, що тут робимо саме ми. Наприклад, за допомогою F5 ми вирішуємо велику кількість проблем по безпеці. Тобто це Web Application Firewall, це оркестратори доступу, робота з сертифікатами. Це може бути, наприклад, якийсь окремий інструмент SSL offload, це може бути, наприклад, якщо це залізне рішення, там є окремі чіпи, які займаються саме цим. Вони беруть на себе повністю роботу по розшифровці трафіку, балансувальники, Global Server Load Balancer – це балансування між цодами, мережевий DDoS, це все може бути реалізовано віртуальними рішеннями, залізними рішеннями. Взагалі, в залежності від кейсу, саме так, як потребує цього ситуація в даний момент. Це тільки F5. Потім згадуємо всіх вендорів, які в нас були на початку, яких я вам показував. У нас є Arbor. Він так само може працювати як Network DDoS on-premise. У нас є Extreme Network, який виконує роль роутерів, свічів, wireless access point повністю потрібних для того, щоб побудувати вам повністю локальну мережу. В нас є Riverbed з NetScout, це Network Performance Monitoring, який дає нам visibility. А visibility насправді в нашій справі це досить-досить важливо. Тому що, базуючись на пакети, на транзакції, на взаємодію різних компонентів, ми можемо з вами бачити, що у нас відбувається взагалі.
В мережі, в безпеці, в усьому. Це саме завдяки оцим інструментам ми знайшли ось ту проблему з відкритими портами, які 3 роки були просто доступні в світ. Де ви, використовуючи інструменти самі звичайні сканера, могли це просканувати. І це, ну, насправді, для мене це просто вау. Як люди взагалі можуть так відноситись до того, що вони роблять. Nginx Plus, Application Server, API Gateway, багато-багато всього можна казати про нього, але давайте все-таки будемо рухатись далі. Тестування. Питання тестування в нас закриває Keysight. Велика і просто неймовірний перелік інструментів від про security тестування, про performance тестування, про Breach Attack Simulation, коли ми банально можемо розгорнути собі якийсь endpoint і спробувати через якийсь VLAN, спробувати через якусь окрему мережу, на якийсь окремий веб-сервер, прокинути якусь атаку. Log4Shell, NGRed, що завгодно. Тобто там просто великий перелік різних сигнатур, по яким ми можемо це все тестувати. Riverbed закриває питання комплексного моніторингу, починаючи від end-юзера і закінчуючи вашим сервісом. Тобто ви отримуєте повний visibility, що у вас відбувається в мережі. Але знову ж таки, історія про Riverbed – це не те, що ви купуєте в першу чергу. Riverbed – це закінчення, це, умовно кажучи, як таке завершення, коли у вас вже все комплексно, все виправлено, все працює як потрібно, тоді ви берете Riverbed для того, щоб переходити від реактивної моделі до проактивної, щоб ви, якщо бачите, що ага, отут, скоріше за все, через тиждень буде проблема, давайте ми її виправимо, і тоді нічого не згорить, ми не втратимо гроші. Це от якраз історія про моніторинг. Але в нас ще залишається інтернет. І в інтернеті в нас є аж три вендори. Питання, навіщо нам їх там аж три? Ну, кожен з них робить свій певний функціонал, кожен з них має свої сильні і слабкі сторони, їх можна по-різному, наприклад, комбінувати. Зазвичай це або Cloudflare, або F5 Distributed Cloud, так само рішення, яке представляє собою в більшій частині, ну, особисто для мене, це WAAP, Web Application and API Protection. І Cloud Arbor – це історія, яка нам допомагає, коли в нас, наприклад, в on-premise рішенні, ось тут, не вистачає потужності для того, щоб справитись з DDoS-атакою. У нас є можливість просто підключити потужності з cloud. Ось, це як один з варіантів. І, відповідно, на жаль, ми не всесильні, є ще антивіруси, сервери, сториджі. Ми цим на даний момент не займаємось. Тобто в цьому плані ми не зможемо вам допомогти. На жаль, поки що, можливо, пізніше зможемо. Тому, якщо у вас є якісь там певні потреби в захисту, можливо, вам треба якийсь специфічний аудит, є якісь цікаві запитання чи ще щось з цієї презентації, то, можливо, саме час, якщо в нас є час, а в нас є час, чи вже?
Все, тоді. А ви можете, дивіться, ви можете зісканувати QR-код і задати їх ось туди. Кому цікаво, кому не цікаво.
Крім того ж, презентація ваша, я думаю, буде доступна. І якщо ви не заперечуєте, то відео теж ми нашим учасникам.